Як допомагає емоційна підтримка телефоном? Чому краще дзвонити на телефон довіри, а не друзям у тяжких ситуаціях?
Well, the people, the caregivers who answer the hotline are trained.
Люди, які працюють на гарячій лінії, професіонали, наставники.
They are professionally trained, and they know how to be there for the callers, to let them tell their story and to validate their emotions.
Вони мають спеціальні знання, як вивести людину на діалог, щоб вона розповіла свою історію, розуміють її емоції. Вони об'єктивні. Коли ви контактуєте з ними онлайн, вони лише для вас.
They are objective, uh, they give room.
Є можливість отримати освітню підтримку, психологічну підтримку, отримати пораду, як ухвалити рішення, допомогти дітям, батькам і як вибудувати стійкість.
Sometimes when I talk to my friend and my friend says, uh, well, that's nothing, uh, wait till you hear what happened to me, and then the conversation is about them and not about me.
З'являється впевненість, що є сили впоратися з труднощами. Ми також можемо виявити в людини ризик самогубства і запобігти йому.
So when you contact the hotline, you know that the person will be there for you.
Це дуже важливо.